Добрий день! Тема нашого уроку – гармонічні електромагнітні коливання. До цього часу ми вже знайомились з коливаннями, але це були механічні коливання. Сьогодні ж на уроці ми маємо ознайомитись з електромагнітними коливаннями, оскільки вони мають велике значення в електротехніці і взагалі в техніці. Що ж називають електромагнітними коливаннями? Можна дати визначення, що періодичні чи майже періодичні зміни заряду, сили струму, напруги називають електричними коливаннями. Але можна дати і більш загальне визначення. Електромагнітними коливаннями називаються періодичні чи майже періодичні зміни напруженості електричного поля та індукції магнітного поля. Найпростішим пристроєм, в якому досить просто можна спостерігати електромагнітні коливання, є електричне коло, що складається з котушки індуктивністю L та конденсатором ємністю C. Ви можете бачити на малюнку. Зрозуміло, що провідник, з якого виготовлено котушку, має й активний опір, але спочатку ми ним будемо нехтувати. Щоб легко можна було спостерігати за змінами напруги на обкладинках до конденсатора, до яких під'єднано вольтметр, коливання мають бути досить повільні. Тому в такому пристрої використовують катушку значної індуктивності, наприклад, 25 Генрі, і конденсатор великої ємності, десь в межах 1000 або 2000 мікрофарад. Складемо електричне коло, яке вказано на рисунку, і під'єднаємо його до цифрового пристрою, який буде фіксувати зміну напруги на обкладинках конденсатора. Коли перемикач знаходиться в нейтральному положенні, тобто він не під'єднаний до джерела напруги, то на конденсаторі напруга дорівнювала нулю. Але як тільки ми замкнули перемикач на джерело, то ми бачимо різкий стрибок напруги, десь дорівнює 8 вольт. Але після перемикання в положення 2, тобто на котушку, ми бачимо, що в колі дещо відбувається. Для того, щоб розглянути, що саме відбулося на момент під'єднання конденсатора до катушки, збільшимо в масштабі саме тривалість цього процесу. І ви бачите періодичну зміну напруги на обкладинках конденсатора. На початковий момент часу Напруга на обкладинках конденсатора дорівнювала приблизно 8 вольт. Але через певний час напруга впала до нуля на обкладинках конденсатора, тобто конденсатор розрядився, і потім пройшла перезарядка конденсатора, тобто він поміняв свою полярність. І знову ж таки відбувся процес, коли за модулем почалась зменшуватись напруга до нуля і пройшла знову ж таки перезарядка конденсатора. Тобто відбувається періодичний процес зміни напруги на обкладинках конденсатора. З часом ми бачимо, що напруга падає до нуля. Як же пояснити те явище, яке ми спостерігали на досліді? На початок спостережень, коли перемикач знаходився в нейтральному положенні, тобто він не був під'єднаний до джерела струму, то напруга на обкладинках конденсатора дорівнювала нулю. Але як тільки ми перемикач переводимо в положення 1, тобто під'єднуємо конденсатор до джерела струму, в колі виникає електричний струм, який призводить до зарядки конденсатора. Тобто одна пластина конденсатора заряджається позитивно, а друга обкладинка конденсатора заряджається негативно. І між обкладинками конденсатора виникає електричне поле. Лінії електричного поля зображені у вигляді стрілок напруженості, тобто векторів напруженості. Тепер, коли конденсатор замкнемо на котушку, відбувається процес розрядки конденсатора. Тобто в колі виникає електричний струм, який проходить через котушку. І індикатором того, що через котушку йде електричний струм, є лампочка. Тобто, якби там була лампочка, вона би на цей момент світилась. Під час проходження електричного струму через котушку, в котушці виникає магнітне поле. Завдяки явищу самоіндукції в котушці виникає магнітне поле, яке протидіє різкому збільшенню сили струму, яка проходить через котушку. Тобто вона не миттєво збільшується до свого максимального значення, а повільно. На цьому процес не закінчується. Наче за інерцією відбувається рух електронів, тобто спостерігається наявність електричного струму, але сила струму починає спадати. І завдяки, знову ж таки, явищу самоіндукції, сила струму спадає до нуля не миттєво, а поступово. Сила струму зменшується до нуля, і при цьому відбувається зарядка конденсатора. Але вже полярність конденсатора у порівнянні з початковим положенням змінюється. Тобто вже нижня пластина зарядження позитивно, а верхня пластина зарядження негативно. І електричне поле, яке виникає між обкладинками конденсатора, вже має силові лінії, які напрямлені догори. Оскільки між обкладинками конденсатора існує напруга, то процес повторюється. Тобто ми спостерігаємо знову ж таки виникнення електричного струму, але вже в іншому напрямку, який проходить через котушку. І знову ж таки індикатор лампочка, вона показує нам, що в колі існує електричний струм. Це можна було б пояснити і за допомогою графіка. На початок спостереження ми з вами бачили, що на обкладинці конденсатора заряд був максимальний. Червона точка. Сила струму на котушці, тобто сила струму, який проходить через котушку, дорівнює нулю. І схематично це все можна зобразити на коливальному контурі. Через чверть періоду ми спостерігаємо вже явище, коли сила струму завдяки розрядці конденсатора збільшується до свого максимального значення, а заряд зменшується до нуля. Через чверть періоду після цього або через пів періоду після початку спостереження ми спостерігаємо перезарядку конденсатора. Тобто вже обкладинки конденсатора заряджені навпаки, верхня пластина від'ємна, нижня пластина позитивно заряджена, і в колі ми спостерігаємо, що заряд на обкладинках конденсатора максимальна, червона точка, а сила струму через котушку дорівнює нулю. Відбувається розрядка конденсатора. Тобто збільшується сила струму, заряд падає до нуля через 3 чверті періоду після початку спостереження, а сила струму, яка проходить через котушку, вже досягає свого максимального значення за модулем, але має вже від'ємний знак. Тобто напрямок сили струму вже зворотній у порівнянні з початком спостереження. Знову ж таки, через чверть періоду ми спостерігаємо явище зарядки конденсатора, коли заряд на обкладинках конденсатора приймає своє максимальне значення, а сила струму падає до нуля. Тобто ви бачите, що завдяки розрядці і зарядці конденсатора, і завдяки явищу самоіндукції під час проходження електричного струму через котушку в контурі виникають електромагнітні коливання, тобто коливання заряду і сили струму і напруги на обкладинках конденсатора. Але ми розглянули з вами ідеальний контур. Мається на увазі, коли опір відсутній. Зазвичай в реальному житті коливальний контур має опір, який відмінний від нуля. І під час електромагнітних коливань відбуваються витрати енергії. Енергія витрачається на нагрівання дротів, які з'єднують електричне коло, на перемагнічування осердя котушки, на випромінювання електромагнітної енергії в навколишнє середовище тощо. Втрати енергії під час електромагнітних коливань призводять до того, що з часом зменшується амплітуда фізичних величин, таких як напруга між обкладинками конденсатора або заряд на обкладинках конденсатора, сила струму, який проходить в коливальному контурі. І якщо повернемось до осцилограми, яку спостерігали під час нашого дослідження, то ми саме і бачимо картину, коли напруга зменшує своє значення за амплітудою. Ми розглянули з вами електромагнітні коливання з точки зору фізики. А тепер давайте опишемо математично ті процеси, які відбуваються в коливальному контурі. При цьому ми можемо скористатись законом Ома для повного кола. Тобто ЕДС індукції дорівнює напрузі на зовнішньому колі плюс напруга на обкладинках конденсатора. Але при цьому згадаємо, що напруга на обкладинках конденсатора чисельно дорівнює відношенню заряду на обкладинках конденсатора до електроємності конденсатора. Також згадаємо, що ЕДС індукції дорівнює добутку індуктивності на швидкість зміни сили струму в колі, або мінус L помножено на першу похідну від сили струму. Тоді рівняння для закону Ома прийме дещо інший вигляд. Також згадаємо, що сила струму є першою похідною по часу від заряду, а перша похідна від сили струму, зрозуміло, є друга похідна від заряду. Якщо підставимо ці вирази в наше рівняння, то отримуємо диференційне рівняння другого порядку. Розв'яжемо його. Але під час розв'язування приймемо, що активний опір, тобто опір зовнішньої ділянки кола, дорівнює нулю. Тоді рівняння другого порядку, диференційне рівняння, вже буде мати дещо спрощений вигляд. Воно позначено під номером 1. Скористаємось аналогією з механічними коливаннями і позначимо через омега в квадраті відношення одиниці до добутку індуктивності на ємність. Тоді наше рівняння буде мати вигляд: друга похідна від заряду плюс циклічна частота в квадраті дорівнює нулю. Відомо, що розв'язками цього диференційного рівняння другого порядку є функції, які ви бачите перед собою на екрані і позначені під цифрою 3. Тобто ми бачимо, що ці рівняння описують гармонічні коливання заряду на обкладинках конденсатора. QM, тобто той вираз, який стоїть перед знаком синуса або косинуса, це є амплітуда заряду, тобто максимальне значення заряду на обкладинках конденсатора. Вираз, який стоїть в дужках омега Т плюс фі нульове, це є фаза електромагнітних коливань. Омега – циклічна частота, тобто величина, яка показує кількість коливань за 2 пі секунд. Фі нульове – це початкова фаза.
Оскільки також нам відомо, що період коливань дорівнює відношенню, чисельно дорівнює відношенню 2π до циклічної частоти, то ми приходимо до так званої формули Томпсона, тобто формули, яка визначає, від чого і як залежить період електромагнітних коливань. Відповідно до формули Томпсона, період дорівнює 2π помножено на корінь квадратний з добутку індуктивності та ємності конденсатора. Тобто ми отримали формулу, яка допоможе нам визначати параметри коливань коливального контура в залежності від тих пристроїв, конденсатора і котушки, які знаходяться в коливальному контурі. На цьому ми наше заняття закінчуємо. Дякую за увагу. І на наступному занятті ми розглянемо з вами приклади розв'язування задач з цієї теми. До побачення.